За матеріалами Служби безпеки України до 12 років за ґратами засудили колаборантку із Закарпаття, яка у співпраці з РФ та окупаційною адміністрацією організувала інфокампанію з виправдовування війни. Йдеться про уродженку Хуста, про кремлівську блогерку Тетяну Поп. У 2019 році вона переїхала до Москви, де розпочала активно просувати у публічному просторі антидержавні проросійські наративи. Тетяна Поп добровільно вступила до так званого міжнародного громадського руху, члени якого активно відвідують тимчасово окуповані території і просувають руський мір.
На цій посаді колаборантка розпочала публічно поширювати кремлівські гасла на підтримку загарбників і виправдовувати їхні злочини. Для цього створила низку інформаційних платформ. Фігурантку оголошено у міждержавний розшук, вона переховується від суду на території Російської Федерації. Рішенням Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області зловмисницю визнано винною у вчиненні правопорушень, передбачених частиною 2 статті 436-2 та частиною 6 статті 111-1 Кримінального кодексу України. Їй призначено покарання у вигляді 12 років позбавлення волі. Вирок набув законної сили.